Проект Європейського Союзу та програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Фаза друга» добігає розвитку на Полтавщині. Про це під час підбиття підсумків його роботи повідомив Дмитро Орлов, начальник управління інвестиційної діяльності та міжнародного співробітництва Департаменту економічного розвитку.
По основній групі проєктів у нас практично питання зняті, там залишилась просто передача об'єктів на баланс і остаточне завершення отримання там декларацій, технічні документи. А по відтворенню досвіду рух є, дійсно він стримується тими моментами з, з фінансуванням, які, які є зараз.
Регіони, які потрапили під діяльність, на власному прикладі відчули покращення, що відбулись після його завершення.
Тепліше стало в школах, це більш санітарні умови покращились, зовнішній вигляд покращився. Це фактично нова амбулаторія, яка останній рік в пристосованій кімнаті знаходилась в сільській раді. Я вважаю, що досить непогано.
Цього року у проєкті взяли участь одинадцять районів Полтавщини. За його допомогою було зроблено освітлення сільських вулиць, підведено водопостачання до віддалених сіл, заміна вікон у школах та лікарнях, зауважує Олена Адамович. За її словами, хоча друга фаза добігає кінця, ми стоїмо на порозі третьої.
Ми стоїмо вже напередодні третьої фази, вже прийнято рішення, що в Україні буде фінансуватися третя фаза цього проєкту. Звичайно, знову ж таки, на конкурсних засадах ми будемо спонукати наші райони, будемо організовувати роботу таким чином, щоб знову ж таки найбільша кількість громад виграли такі можливості, отримали таку допомогу.
Зазначимо, спільний проект Європейського Союзу та програму розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» співпрацює з дев'ятистами громадами в усіх регіонах України для підтримки сталого розвитку сільських територій шляхом впровадження ініціатив, самоуповноваження та відродження громади для реального покращення рівня їх життя на місцевому рівні.
Проекту, що стосується всієї нашої.